Флешмоб чи челендж? Просто пост. Сьогодні в нас про Голокост. Розкажем про трагедію одну у нашій країні в Бабинім Яру.
Розкажемо не для лайків, розкажемо правду, не байку. Весь світ та Україна знає: чужого горя не буває.
Розкажемо не для коментарів трагедію воєнних днів, про другий геноцид у моїй країні, котрий пам'ятають і нині.
Ті пам'ятають, що голод пережили, і ті, що у вічність відійшли, катастрофу двадцятого століття, жертв воєнного лихоліття.
Столітті новому українці юні геноцид у Бучі також відчули, трагедію в Маріуполі, Бахмуті, Ірпені, повторилися знову історичні дні.
Тож сьогодні ми не дозволим забути, але й зрозуміти і як збагнути. Шість мільйонів невинних без труни та молитви, шість мільйонів євреїв без захисту й битви, шість мільйонів людей лягло в домовини, бо вони неповноцінні та шкідливі.
Чи винні люди, що вони євреї? Євреї – люди теж такі, як всі. Фашизму мало що було трофеїв. Нацисти цінностей не знали у житті.
А Бабин Яр ще й досі пам'ятає жінок красивих, маленьких дітей. Як щосекунди автомат стріляє, зростає кількість убитих людей.
Бабин Яр ніколи не забуде, як заставляли роздягатися усіх, на смерть ішли невинні люди заради ідеологічних втіх.
Їм казали документи брати, теплий одяг, цінні речі, хто не прийде, будуть убивать. Ішли усі від малечі і до старечі.
Ішли з надією, від смерті врятувались, вона ж єхидно в яру чекала, і ніхто не міг і здогадатись, бо з пострілами музика гучна лунала.
Музика заглушувала біль і крики, що летіли в прірву, у яру. Тирани люті, звіроликі заповнили двадцятиметрову глибину.
Хроніки Голокосту – наш біль. Ніколи не забудемо клятих часів. Ми проти антисемітизму, нетолерантності, фашизму.
Пам'ять на тлі історії хай не згасає, заради світлого майбутнього вона живе. Біди в українців чужої не буває, моя країна все переживе.
Нехай вона палає у домівках, будинках, у хатинках ста держав. Хай більше не спіткає доля гірка історію свою щоб кожен знав.
Європо, чуєш? Не заплющуй очі на ідеологію ненависті та зла. Дискримінації не буде, ми не хочем до міста українського й села.
Братських могил занадто в Україні, а Голокост у серцях, наче цвях. Пора, пора вже зупинити руїни, інакше людству буде повний крах.
Не буде краху, нас врятує віра, надія сильна і міцна любов. Ніколи не допустимо русского мира, недаремно ллється знов невинна кров.
Не даймо повторитися фашистським жахіттям, давайте разом зупинимо війну. У день пам'яті жертв лихоліття ми кажемо, що знаємо ціну.
Ціну усього, що вже пережито, і предками, і нами молодими. Достатньо крові на землі пролито, будьмо гідними імення людини.